Усім привіт! І саме в цьому відео ви побачите огляд всіх моїх арт-матеріалів. Ви побачите те, чим я роблю для вас яскраві паперові сюрпризи, чим я веду свій канал. Тож сьогодні має бути дуже цікаве відео. Залишайтесь, і в кінці буде дуже цікава річ, яку я не покажу більше ніколи. Ну, принаймні, поки що. Ну що ж, починаємо наш огляд на маркери. Перші маркери – це маркери Touch 48 кольорів. Ось такі вони, як звичайні. Ось такі білі. Тут, в принципі, нічого такого, але тут є деякі, які я купляла окремо. Наприклад, ось ці кольори, які у цих маркерах дуже рідко знайти. Та й крім того, такі фіолетові всякі гарні. Взагалі у цих маркерах Touch, у них дуже рідко трапляються гарні фіолетові. А якщо трапляються, то вони зразу засихають. Так, тому ось такий кейсик. У мене, до речі, була така штучка, що коли в мене були перші мої маркери 80 штук, то в них не було фіолетового кольору, самого елементарного. А коли в мене були наступні маркери 48 штук, то в них був фіолетовий колір. <laughs> Тому я завжди перевіряю тепер у маркерах, які є кольори. Далі це ось такі фломастери. Вони інколи то потрібні, але я їх майже не використовую. Насправді я більше користуюся спиртовими маркерами, а фломастери це більш для конспектів. Я використовую, але все ж для паперових сюрпризів також. Я тут не буду показувати всякі там лінери, олівці, тобто прості олівці, гумки. Я думаю, що це не так цікаво, але все ж таки деякі гумки я покажу. І це ось такі гумки з ось таким левом. Це, якщо що, то з Румунії. Так, ось тут в мене є така пляшка з декоративними скотчами. Це, до речі, миска для собак мала бути. Так от, це ж в мене є з декоративними скотчами, але в мене їх було набагато більше. Я ними часто користуюся, але не в паперових сюрпризах. Я більше оформлюю свої блокнотики, там щось таке. А ось моя точилка зламалась. Оце такий корпус з котиком я бережу. Так. Далі давайте я покажу вам деякі на зрівняння. Як ви думаєте, я перевірю вашу інтуїцію або те, чи справді <laughs> ви знаєте гарно маркери.
Це дорожчі акварельні маркери. Тут 12 штук. А це дешевші акварельні маркери за тебе звичайного. І думайте, які маркери розмиваються дуже гарно, а які майже не розмиваються, і вони не підходять для акварелі. Як ви думаєте, погані дорожчі чи погані дешевші? Даю вам кілька секунд. І дорожчі менше розмиваються, уявляєте? Я такого навіть не знала. Я протестувала, це ось такий кінчик червоного і ось тут такий лінер. Звісно, тут двоє кінцівочок, але все ж таки оцей він дуже гарно розмивається. Тож, якщо ви хочете, щоб ваші паперові сюрпризи були повністю акварельні, то раджу вам саме цей набір. Ось тут такі також 12 кольорів. І ще йде ось такий пензлик з репертуаром. Я ним ще не користувалася, бо в мене такі пензлики з тему є. Так, ще в мене є ось такий чорний кейсик. Тут у мене не спиртові маркери, раніше були, але це тепер в мене просто як якийсь, я не знаю, як звірятник. Тут у мене змішалка з маркерів, наприклад, ось ці 4. Це мені, до речі, подруга дарувала. Ось такі також акварельні, хоча вони майже не розбиваються, хоча вони дорожчі за ті дешевші. Ось такі. Тут самий звичайний кінчик, ось такий, і він дуже швидко портиться. Не знаю, як вам видно, бо світить сонце, і я знімаю, коли сонце, щоб вам було гарно видно. Також у мене є з тему маркери, принаймні ті, що залишилися, це ось такі лапки. Мені вони дуже подобаються, але вони не спиртові. Це я тільки для конспектів використовую. Вони пастельні. До речі, я чогось вам не показую. Ой, наприклад, ось ця лапка малює ось так. Дуже гарний рожевий колір, тому ці я от вам просто раджу купити. Ой, також є ось така лапка. Це все окремо купляла. І також такий самий оранжевий, це з товстих маркерів. Ну, тільки чуть-чуть він персиківшовий. Це ось такий фіолетовий маркер. Тут раніше була печатка.
Так, ну вона зараз вже не пише. Я хочу знайти такі самі, але в Аврорі вже такі не продаються. Я в Тему такі шукаю. Ось, він вже потасканий життям. Це, до речі, з 2023 року. Так, він вижив. Ось такий чорний маркер, також такий звичайний. І набір з 4 маркерів, це вже з Тему. І ще ось такий. Хочу вам показати. Взяла акварельні маркери. Дорогий, ось такий. Ну, не дорогий, ну дорожчий і дешевший. І зараз ми протестуємо, який все ж таки краще розмивається. Можливо, я вам брешу. Так, в мене тут такі розбірки. Давайте спочатку ним щось помалюємо, швидко візьмемо пензлик. І дивіться, як він розмивається. Я, звісно, вже забула, як акварельні маркери мають розмиватись, бо я дуже давно акварельними не малювала. Я вже забула, як це <laughs> треба робити, тож буду згадувати. І ось такий фіолетовий, він, до речі, мені менше подобається. І дивіться, ще менше розмивається. Якщо там хоч лінію розмивається, а тут взагалі майже не розмивається. Хоча це дешевший, а це дорожчий. <laughs> Тому я вас не обманюю. Тож, інколи краще навіть інколи дешевше. Так, далі я покажу ось такий набір маркерів з Аврори. Тут він такий стандартний на 24 кольори. Ось таке оленятко миле. Ось так його можна брати і носити. І також зручно, що в кожного маркера є ось така прозора комірка. То, наприклад, дивіться, ось, вони стоять на місцях, а не просто бовтаються, як у сумці. Також дуже великий <laughs> набір на 48 кольорів. Це з Одеси. І ще що хотіла сказати, що я цим набором хоч майже дуже мало малювала, але є 5 чи 6, чи навіть 7 маркерів, які вже не пишуть, вже сухі. Тобто я ними хоч не малювала, а вони вже засохли. Тому, якщо можна перевіряти в магазині, чи пишуть маркери, обов'язково перевіряйте. Ну, якщо це можна. Інакше буде, як в мене. Так, ось так він розкладається. І дивіться. Тут я вам покажу один, наприклад, побільше, це номер 2. Тут кольорова рисочка, це означає, що це тоненький. А тут біла, тобто тут немає нічого, це означає, що тут товстенький. Так само і в кожному маркеру. І отут у мене тоненькі кінці, а отут товсті, щоб зразу було зручно.
Бо інколи таки відкриваєш і там товстий замість тонкого. До речі, пишіть у коментарях, хто любить тонкий кінець, а хто любить товстий кінець. Я більше люблю тонший, але інколи потрібно робити великі паперові сюрпризи, тож товстий також треба. Ще що хотіла показати, це звичайні олівці, але не в цьому. Дивіться, тут начебто один стакан, але тут один стакан, обгортка, яку можна змінювати, я її переклеювала так. Можна змінювати на свою картинку, але я не хочу. Мені так подобається. І ще оцей рожевий стакан. Тобто тут два стакани в одному. Ну, в мене вони отак стоять, як і має бути. Також тут будуть не тільки маркери, а тут <laughs> вся моя папка з наклейками. Так, їх багато. Тут є і зимові, і на Хеллоуін, і просто звичайні єдиноріжка. Наприклад, ось грибочки, їжа. До речі, це мої найулюбленіші з усіх, з усіх, з усіх просто. Ельфи. А, до речі, ось це також мої улюблені наклейки, бо я навчалась у школі Дарнерленд по комп'ютеру, це типу така інформатика. І я була на першому місці і отримала безкоштовно наклейки, цукерку і павербанк по новій пошті. Якби вони знали, що надішлять у це місце, там, де дороги ось такі з ямами, то, мабуть, би <laughs> побоялись надсилати. Тому тут я ще не використала, бо посилка нам прийшла зовсім недавно. Так, тут ще огризки. Це я тут щось малювала для паперових сюрпризів, тому на це не дивіться. Це проколи світу тигриків. <laughs> Так, далі також цікава папочка. О, також від цієї фірми, що й самоклейкий папір. Цікаво, цікаво, як це так вийшло. Так, у нас тут ось такі є в мене стікери з котиками, це за тебе. Цукерки є румунські, ось ром. Ром, ром, ром. А це стікери з Луцьку, наклейки, з Тему наклейки. Тут дуже багато всього, і я вам також детально не хочу показувати, щоб це відео не затягнулося до самих віників. Але що я хотіла підкреслити саме цій папці. Так оці стікери, вони мені дуже подобаються, тож я вам отакі раджу.
Також мої улюблені наклейки. Собачки, котики. А оці вже наклейки з Луцьку. Я майже всі використала, залишилось тільки дві. А тут три. Це з Луцьку такі екземплярчики. І якщо ви додивились це відео до кінця, ви молодець. Отримали бонус. Тут моя папка. І тут мій секретик. Я готую колекцію 100 пакетиків, але випущу її тільки коли в мене буде 1000 підписників. І саме ти можеш допомогти прискорити цей хід до цієї колекції. Вона буде найбільша з моїх колекцій на каналі, найкрасивіша, найдивовижніша. Але для цього потрібно 1000 підписників. Тож, коли буде 1000, я випускаю 100 пакетиків. І деякі з них я приготувала. Швиденько вам покажу. Дуже швиденько, бо я не хочу аж дуже показувати, що буде. Але все ж таки ви маєте знати, щоб прискорити цю колекцію. Як вам? Тут уже більше 20 пакетиків. Мені дуже подобається те, як я це все намалювала, особливо оця веселка. Набираємо 1000 підписників і буде колекція в 100 пакетиків. Найбільша, найгарніша, найдивовижніша у моєму каналі. Бувайте!